Друзі, вітаю! Сьогодні у мене проста, смачна та корисна вечеря. Почистила картоплю та нарізаю її невеличкими шматочками. Тепер заливаю кип'ятком, нехай трішки постоїть, так, тоді вона швидше приготується. Беру рибу будь-яку, яка є. У мене сьогодні філе хека. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Поки буду нарізати рибу, запрошую вас підписатись на канал. У мене тут багато цікавих та простих рецептів. Готую маринад для риби. Соєвий соус, олія, сік лимона, сіль та спеції до риби. Все це перемішую та змащую кожен кусочок риби з обох сторін. До картоплі я додаю суміш заморожених овочів, солю, додам трішки олії, перемішаю та буду викладати зверху рибу. Ставлю все це у розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 40-50. Ось і все. Смачного!